Холодильники. Найважливішим питанням тут є, чи зможе зарядна станція запустити стандартний неінверторний компресор. В двох словах поясню. Холодильники бувають з двома типами компресорів. Це більш сучасні інверторні компресори. Їх потужність змінюється від тридцяти до ста десяти ват в залежності від потреби і керується за допомогою електроніки. І також є попередньої генерації компресори, стандартні. Вони теж споживають ніби не так багато, ну всього там сто п'ятдесят ват до ста п'ятдесяти ват, але при цьому для їх запуску одномоментно потрібен досить високий пусковий струм. І от тут найважливіше, в момент запуску інколи зарядна станція може переходити в режим захисту. Тобто пусковий струм може перевищувати граничний струм зарядної станції. І відповідно, незважаючи на те, що номінальна потужність холодильника ніби відповідає номінальній потужності зарядної станції, але все рівно працювати воно не зможе, тому що в момент запуску такий холодильник просто буде вибивати. В цьому відео я підключу до зарядної станції обидва типи холодильників, і з інверторним компресором, і зі стандартним. І подивимося, чи працюють вони з зарядною станцією. Розпочну з цього холодильника. Це холодильник, який має інверторний компресор, досить великий об'єм, близько двох метрів висоти, близько сімдесяти сантиметрів ширини, десь чотириста літрів орієнтовно його об'єм. І відповідно, ну, це великий холодильник. І давайте перевіримо, чи зможе ось ця невеличка зарядна станція його запустити. Вмикаю холодильник в зарядну станцію. Світло світиться, холодильник працює. І ось вже пішло споживання електроенергії близько тридцяти п'яти ват. В даний момент споживає холодильник. Але компресор запустився, все в порядку. Зараз спробую увімкнути найпотужніший режим, це швидке охолодження, швидке замороження. І встановлю, ну, дуже низьку температуру, мінус двадцять чотири в морозильній камері і два в холодильній. Ймовірно, мікрофон не передає, але я чую, як компресор почав працювати на максимальних обертах, і потужність, відповідно, збільшилася до ста, ста десяти ват орієнтовно. Вмикаємо, відкриваємо двері, вмикається світло, відповідно, трохи більше, десь близько ста п'ятнадцяти ват. Ну і закриваю трохи менше, близько ста десяти ват. Якщо, наприклад, вимкнути швидке охолодження, що відбувається?
Приблизно та сама потужність. Ні, менше. сімдесят сім, шістдесят, шістдесят, близько сімдесяти ват споживає холодильник. З інверторними холодильниками все, в принципі, зрозуміло. Він просто працює, він нормально запускається, зарядна станція не переходить в режим захисту, потужність від тридцяти п'яти до ста десяти ват, тобто спокійно можна залишити холодильник з інверторним компресором, вімкненим в зарядну станцію, і він буде працювати. Але що зі звичайним стандартним холодильником? Давайте подивимося. Ну що, вмикаю звичайний холодильник зі стандартним компресором, не інверторним, ще раз наголошую. Вимкнувся. Overload. Давайте спробуємо ще раз. Цього разу запустився. Але все рівно максимальна потужність була близько семисот ват. Ще раз спробую. Включився, сімсот ват і знову спрацьовує захист. Знову напис Overload і знову холодильник не запустився. Давайте ще раз спробуємо. Ось такий холодильник, стандартний розмір, не інверторний компресор, і споживання електроенергії такого компресора складає, ну от зараз сто двадцять п'ять, близько ста двадцяти ват. Як бачите, стандартний неінверторний компресор з зарядною станцією ecoflow River два Max не працює. Тобто він працює, звичайно, в половині випадків, але проблема в тому, що якщо зарядна станція перейде в режим захисту, тобто якщо спрацює захист, вона повторно потім сама не увімкнеться, її треба вмикати вручну. Тобто ви можете увімкнути холодильник в зарядну станцію, він один, два, три, чотири чи п'ять разів сам запуститься без проблем, а потім в якийсь момент просто спрацює захист, зарядна станція вимкнеться і холодильник, відповідно, теж працювати не буде. Тому я би не рекомендував використовувати зарядну станцію ecoflow River два Max зі стандартним неінверторним компресором. Можливо, більш потужна спрацює, але саме ця, на жаль, ні. Якщо зі стандартними холодильниками все більш-менш зрозуміло, то холодильники із No Frost можуть викликати ряд запитань. Пов'язано це з тим, що в холодильниках No Frost є нагрівальні елементи, тени, які вмикаються один раз на кілька циклів для того, щоб розморозити випарник. Якщо ви хочете дізнатися, що таке No Frost, як він працює і в чому різниця між системами No Frost і класичною, у мене на каналі є відео, посилання залишу тут, а також в описі. Переходьте, дивіться, коментуйте. Отже, No Frost для своєї роботи час від часу вмикає тени. І для того, щоб зрозуміти, чи буде зарядна станція працювати з холодильником No Frost, необхідно залишити його надовго. Я зробив завчасно це. Я залишив зарядну станцію увімкнену на ніч на дванадцять годин, як мінімум, і зранку зарядна станція була повністю розряджена, що означає, що холодильник працював. І навіть в момент розморозки зарядна станція не переходила в режим захисту. Тобто це говорить про те, що холодильник No Frost може працювати від зарядної станції EcoFlow River два Max. Скільки ж часу може пропрацювати холодильник від зарядної станції? Тут все залежить не від потужності її, а від ємності. Наприклад, моя зарядна станція EcoFlow River два Max має ємність п'ятсот дванадцять ват годин або близько пів кіловат години. Холодильник, ось згідно цієї таблиці, це енергетична етикетка, показує, що річне споживання електроенергії холодильником складає двісті вісімдесят кіловат годин. Це, ця інформація індивідуальна для кожної моделі. Це просто як приклад. Якщо двісті вісімдесят поділити на триста шістдесят п'ять днів, у нас виходить трохи менше одного кіловата на добу. І при таких нескладних математичних розрахунках виходить, що теоретично холодильник здатний пропрацювати близько дванадцяти-п'ятнадцяти годин. Але знову ж таки це теоретичні розрахунки, все залежить від маси факторів, тому що зарядна станція також має свій вентилятор охолодження, який почне споживати потужність, плюс холодильник працює не рівномірно, а піково, тому це знову ж таки орієнтовний приблизний розрахунковий час. Отже, висновки. Якщо ваш холодильник має інверторний компресор, в принципі, жодних проблем бути не повинно. Принаймні, я перевірив на двох холодильниках, інверторні компресори запускаються без проблем. Тобто там немає високих пускових струмів, інверторний компресор запускається на меншій швидкості. В разі потреби, якщо раптом вам потрібно збільшити продуктивність, холодопродуктивність холодильника і зменшити температуру, ви можете це зробити, і відповідно компресор почне споживати більше, але все рівно ця потужність складає там в районі ста-ста двадцяти ват. Якщо ми говоримо про стандартний неінверторний компресор, такий холодильник іноді, як вже показав досвід, може виводити помилку. Тобто зарядна станція може не витягувати ось цей піковий пусковий струм. Він є досить високий. Зарядна станція показувала потужність сімсот і більше ватт. Відповідно, інколи прилад вмикає захист. Що це говорить? Якщо слідкувати за холодильником, і в момент, якщо, наприклад, спрацює захист і ви повторно увімкнете зарядну станцію, то таким чином холодильник працювати може. Але залишити його без нагляду на півдня, ну, швидше за все не вийде, тому що є дуже висока ймовірність, що прилад буде заходити в захист і пускового струму буде недостатньо.
Другий прилад, який мене дуже цікавив, це мікрохвильова піч. Чи можливо буде підігріти собі їжу? На даний момент мова не йде про приготування, а виключно про підігрів. Ну, це такі практично спартанські умови, але ну, що, що поробиш. І, відповідно, чи не буде мікрохвильова піч вибивати захист зарядної станції, і чи працюватиме магнетрон, чи зможу, чи зможу я підігріти собі їжу. Для цього я підключу зараз мікрохвильову піч. Її потужність складає вісімсот ват, і потужність станції п'ятсот, і нагадаю, в піку до тисячі. І от зараз подивимось, чи вона буде працювати. Засвітилась, тобто дисплей працює, живлення подалося. Я ставлю воду в паперовому стаканчику. Зараз ніби все працює, все в порядку, і увімкнемо її на тридцять секунд. Прилад увімкнувся. Так, але от зараз в даний момент фактично впали оберти вентилятора охолодження, світло працює значно тускліше. Тобто це означає, що мікрохвильовій печі недостатньо потужності, тобто зарядна станція не видає необхідну їй потужність, вона таки обмежується швидше за все потужністю в п'ятсот ват, і от прилад працює на такій гранично низькій потужності. Ну, за тих тридцять секунд нічого не змінилося, але давайте спробуємо ще, наприклад, на хвилину часу. Давайте подивимося, яке таке споживання в цьому режимі. Отже, зарядна станція видає близько от п'ятсот, шістсот, чотириста, ну, в середньому десь таки вона і видає близько п'ятсот ват і показує, що при стовідсотковому заряді десь приблизно на годину роботи. Тобто, в принципі, в такому режимі навіть можна щось приготувати. Тобто, звісно, це буде досить довго, але тим не менше мікрохвильова піч від зарядної станції працює. А що з режимом гриля? Давайте подивимось. Гриль в мікрохвильових печах споживає значно більше електроенергії. Їх потужність складає, ну, від тисячі ват. Тому, ймовірно, гриль не буде працювати, або якщо навіть і буде, то не буде гріти на максимум. Тобто, все-таки зробити хрустку скоринку на вашій страві в мікрохвильовій печі швидше за все не вдасться. Але давайте спробую вимкнути. Обираю режим гриль. Гриль підтверджую, ну, ставлю якийсь там час, не знаю, двадцять секунд, наприклад, просто перевірити. Запускаю. Аналогічно. Дивіться. І потужність, ну, от близько п'ятисот ват.
Але при цьому такий димок пішов. Димок пішов, як бачите. Чому пішов димок? Це гриль просто новий, ця мікрохвильовка ніколи не використовувалась, тому він має якусь ще заводську змазку. Так? І от вона вже е, почала випаровуватись. Тобто це означає, що гриль таки гріється, він працює. Отже, висновки. Мікрохвильова піч може працювати від зарядної станції Ecoflow River два Max. При цьому в режимі мікрохвиль вони будуть працювати не на ста відсотках, а десь приблизно на сімдесяти відсотках максимальної потужності, тому е, їжа буде грітися просто довше. Так само працює режим грилю. Єдиний момент, що гриль також, ймовірно, не розпечеться до максимальної температури, тому хрустку скоринку навряд чи вдасться зробити. Але тим не менше, при бажанні все працює. Тобто, ще раз, мікрохвильовою піччю можна користуватися зарядною станцією Ecoflow River два Max. Ну і найбільш екстремальний тест – це під'єднання, точніше спроба під'єднання індукційної варильної поверхні до зарядної станції Ecoflow River два Max. Я поясню трошки, в чому суть. Отже, індукційна варильна поверхня споживає, вона, ну, хто не знає, вона працює від електроенергії, це електрична варильна поверхня. І вона споживає певну кількість енергії. В залежності від моделі є більш потужні і менш потужні, але є індукційні варильні поверхні, які мають невеличкі зони нагріву, індукційні зони. Наприклад, у мене тут стоїть індукційна варильна поверхня, яка має невеличку зону потужністю одна ціла дві десятих кіловата. Максимальна заявлена виробником потужність складає тисячу ват. Тобто теоретично ця індукційна поверхня працювати не повинна. Але зараз ми перевіримо, чи витримує Ecoflow River два Max таку потужність і чи зможе він працювати з індукційною варильною поверхнею, нехай навіть на найменшій потужності, наприклад, рівня один або два. Спробуємо. Ну що, подаю живлення. Це є індукційна варильна поверхня. Засвітились дисплеї, тобто вона увімкнулась, живлення подане. Включаю. Оберу найменшу зону нагріву, як я вже сказав, одна ціла дві десятих кіловата, і вмикаю. Ну що, дивимось? Помилка. Як бачите, горить помилка. Overload. Отже, ні, не працює.
Індукційна варильна поверхня не працює від зарядної станції Ecoflow River два Max. Можливо, від інших зарядних станцій, більш потужних, не те щоб можливо, але я навіть майже в цьому переконаний, від більш потужних е, зарядних станцій, які мають потужність більше одного кіловата, наприклад, один і два кіловати, один і три кіловата, якщо потужність індукційної зони нагріву відповідає потужності зарядної станції, то така індукційна поверхня буде працювати. Але в даному випадку ні. І навіть, як ми бачимо з досвіду з мікрохвильовою піччю, навіть не, не вистачає цього режиму X-Boost. Тобто в режимі X-Boost зарядна станція все-таки не видає тисячу ват, вона просто не вибиває захист до цього порогу. Тобто вона видає своїх п'ятсот ват, але просто не спрацьовує захист. А вже після тисячі ват, як ми побачили, спрацював захист. І ще один не такий екстремальний, але цікавий тест – це телевізор. Ну, я би навіть сказав, величезний телевізор діагоналю вісімдесят п'ять дюймів. Давайте перевіримо, чи потягне зарядна станція Ecoflow River два Max великий телевізор з діагоналю вісімдесят п'ять дюймів. Дивіться. Справді великий телевізор. Ця модель має вісімдесят п'ять дюймів. Ну, запустився. Тут абсолютно очікувано, це очевидно, що сучасний лед телевізор спокійно працюватиме, навіть такий великий, спокійно працюватиме від зарядної станції. Ну, кого не подивишся, як не себе. Тобто працює YouTube, працює і споживання сто п'ятдесят ват. сто п'ятдесят ват. Ну і приблизно шістдесят два відсотки на батареях і залишок десь близько години. Ну, звісно, да, великий телевізор, відповідно, і споживання в нього досить високе. Ну, з одним телевізором, в принципі, все зрозуміло і передбачувано. А що буде з двома? У мене немає двох телевізорів, але є два монітора. Давайте спробую підключити два монітора і подивитися, як вони працюють. Ось є зарядна станція, в неї включений подовжувач. До подовжувача док-станція з ноутбуком. До док-станції під'єднана миш, безпровідна клавіатура, два монітора по двадцять чотири дюйма. Тут працює YouTube, тут Excel. Також включений принтер. І в цьому режимі близько вісімдесят ват споживає ця вся система. Тобто, якщо п'ятсот дванадцять ємність, вісімдесят ват споживає, то, я думаю, спокійно біля шести-семи годин ось така система може пропрацювати.
Ну що, я сподіваюся, мої експерименти були цікаві і найголовніше корисні для вас. І так ви принаймні зможете зрозуміти перед тим, як купувати зарядну станцію, що вона зможе. Тобто, якщо говорити про EcoFlow River два Max потужністю п'ятсот ват, то вона потягне мікрохвильову піч, ну так, скажімо, не зовсім, але потягне, теоретично можна щось там собі підігріти. Вона потягне інверторний холодильник, швидше за все, тобто з височенною долею ймовірності, що не потягне стандартний неінверторний холодильник, вона не потягне індукційну варильну поверхню, але при цьому спокійно працює з телевізором, з ноутбуком, з моніторами і з іншими такими малопотужними пристроями. Тобто, якщо ви хочете, щоб ваша зарядна станція могла спокійно живити мікрохвильову піч чи навіть індукційну поверхню, просто необхідно обрати більш потужну модель. Тобто з потужністю, наприклад, кіловат, а то й більше. Ну, чим більше, звичайно, тим краще. А що ви думаєте з цього приводу? Які енергоємні прилади ви підключали до зарядної станції? Діліться своїм досвідом в коментарях. Також пишіть, що ви думаєте з приводу сьогоднішніх експериментів, чи вони були для вас корисні і цікаві. Ну а я прощаюся з вами. Моє ім'я Роман Михалецький, ви на моєму каналі про побутову техніку. Тихого і спокійного вам дня. До нових зустрічей на каналі.